У Тернопільській міськраді провели громадські слухання щодо внесення змін у генплан міста. Проектанти вже встановили основні зміни, які невдовзі можуть затвердити. Зокрема, на території старого парку планують демонтувати меморіали радянським військовим, натомість облаштувати там спортивну зону. Архітектори пропонують розширити міські кладовища, а також планують внести зміни до інженерного забезпечення міста, зокрема водопостачання, де в перспективі обіцяють зробити перекладку усіх аварійних мереж.
Є ряд вулиць, я їх можу зачитати, їх багато: Глибока, Татарська, Злуки, Спортивна, Збаразька, Галицька, Весела, Липова, Князя, цілий абзац, де спостерігаються також проблеми з відведенням поверхневих вод. Ще до недоліку є те, що в центральній частині міста існують колектори дощової каналізації, які безпосередньо підключені до мереж побутової каналізації, що теж не відповідає сучасним нормам.
Цим проектом внесення змін до генерального плану надані пропозиції по розташуванню перспективних об'єктів освіти, перспективних об'єктів охорони здоров'я, а також надані ділянки для розміщення об'єктів виробничих та транспортно-складські.
Цьогоріч міська рада оголосила про початок громадського обговорення розроблених містобудівних документацій 10 лютого. Ознайомитися з нею може кожен мешканець громади, а також подати свої пропозиції або заперечення до 16 березня. Станом на 10 березня більше 200 містян вже звернулися до міськради із своїми пропозиціями щодо функціонального використання територій міста.